Так, кажіть комбінацію, яку відкривати, блядь. 2, 3, 1. Давай, блядь. 2. Сука. 3. І ахуєть! Йобнуть. Єбать, сюди його, бля. Єба. Ти шо, йо? А хто тут, блядь, буде? Пуйоль, та пішов ти нахуй, Пуйоль. Єбать, зубастик. А його нема на ринку? А в сенсі його нема на ринку? А яка еволюція? Еволюція ота, що за цей? Єбу, та ти шо гониш? Типа finesse буде три оцих. Єбать, та ви шо травите? Єбать, це що за карта нахуй буде?